Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні двадцять шосте лютого. Думаю, що двадцять шосте неділя. У нас сьогодні вихідний і по плану. Зараз ми підемо в магазин, трішки скупимось продуктів додому. А потім підемо трохи погуляємо, тому що, як я вже говорила, стараємося на вихідних проводити їх із користю. У нас знову зима, знову сніг. Отака гарна, чудова погода. А, така. Зараз ми стоїмо, ждемо, поки машина проїде. <clears throat> А, дуже біло, красиво. Вітру практично немає, так тепленько. А, на градуснику подивилася два градуси тепла, а в телефоні показує нуль. Ну, десь примерно в такому діапазоні один. Так. Зараз вам покажу трошечки по цінам на продукти, про такий міні-набор продуктовий, який ми будемо купувати, і які ціни на ці продукти. Може, комусь буде цікаво. Заходимо в магазин «Гамму». Це такий магазин рядом біля нас, який працює в неділю, тому що всі остальні магазини не працюють. Так, тут у нас овочі та фрукти. З цієї сторони фрукти. Виноград. чотирнадцять дев'яносто дев'ять злотих зараз ціна. Ось так у них написано товар, який на уцінки. Нетоварної якості вже. Капусточка білокачанна. Тут овочі. Так, часник. Гривня сімдесят дев'ять, злотий сімдесят дев'ять, капуста шістсот грам три дев'яносто дев'ять. Ну, такі ціни. Зараз ми вибираємо морковку. Вона у нас коштує три шістдесят дев'ять. І потім будемо вибирати цибулю. Морква дуже гарна, мита, чиста. Цибуля коштує п'ять тридцять дев'ять. Вибираємо десь п'ять-шість штучок, так, щоб на один-два рази. Зараз підходимо до яблук. По-польськи буде ябко. І ціна є два шістдесят дев'ять і три дев'яносто дев'ять. Ми беремо ті, що по три дев'яносто дев'ять. Вони трошки гарніші, і ми точно знаємо, що вони смачні. Бо Данчик дуже любить яблучки і бабушка. І зараз ми переходимо в другий відділ, молочний. Потрібно вибрати яйця, творог та сметану.
Так, підійшли до яєць, ціни різні, від дев'яти з копієчками до дванадцяти, тринадцяти бачу. Ну, я беру середню, там по дев'ять з копієчками.
Вибираю сметану і постійно беру чомусь однієї.
Фірми. Вона мені подобається, не кисла, хоча не дуже жирна, потрібно пожирнішу. Ну, вісімнадцять відсотків добре. Беру її і зразу вибираю творог. Творог тут така теж маленька проблемка, хочеться домашнього, але такого домашнього немає, то беремо завжди фірми Млековіта. Це така їхня, як у нас була в Запорізькій області Степной племзавод, тут Млековіта, це е, з собственного производства місного. Дуже такий теж смачний. Так, переходимо і бачимо, що у нас тут є по акції масло цієї ж фірми Млековіта. При закупі трьох пачок тобі ціна буде чотири дев'яносто дев'ять злотих. А так ми брали взагалі десь вісім злотих. То зараз ми читаємо, дивимося, ідемо вибирати Богдану сосісочки.
Так, зараз сроки і будемо купувати.
По-польськи то буде парувки. Дуже довго не могла звикнути до цього назви, назви до цієї. Вибираємо завжди такі берлінки, які називаються. Вони такі смачні і по ціні теж непогані.
Зараз зайшли в відділ, де приправи. Нам потрібно вибрати чорний молотий перчик. Так, це, я так розумію, горошком. Зараз подивимося і знайдемо саме молотий. Вернулася в молочний відділ, хочу взяти Богданчику йогурта, тому що давно він нічого такого не їв, а раніше дуже-дуже любив, особливо в Україні. Так, візьмемо ось такий сирочок клубничний і ще якийсь ванільний теж сирок. Думаю, він оцінить. Практично вже все купили. Зараз підходимо до чаїв. Потрібно купити чай. Зараз ми виберемо. Хочемо купити не дуже дорогий і такий, щоб був нормальний. Для прикладу покажу вам Ліптон вісімдесят вісім пакетиків, стоїть вісімнадцять злотих дев'яносто дев'ять грош. Ну, ми його брати не будемо, візьмемо якийсь другий, трошки дешевший і менше пакетиків.
Так, вийшли з магазина. Е, скупилися сьогодні на рівно сто злотих і шість грош. Е, дома вже покажу, напевно, а може не покажу, тільки покажу чек, що ми купили. Я не дуже люблю розпаковки. Ну, купили таке м'ясо, трошки цибульки, моркви, е, яблучка. Ну, покажу все, що купували. Там сосиски Богданчику, ну, такі різні речі на кожний день, е, продукти. І зараз це все віднесемо додому і підемо кудись пройдемося. Сніжок такий сипав у нас. Ну нічого, нас це не зупиняє. Сніг це не дощ, ми і в дощик любимо гуляти, а в сніг так тим паче. Все. Так, салат Мона Ліза. Яйця, різні овочі, сир, листки салату. І я думаю, що це дуже величезна порція, дуже величезна. Мені цього вистачить. Можна було м'ясо не замовляти. Так, значить, посиділи ми трішки в кафе, відпочили, перезагрузилися, вийшли, йдемо додому. Позвонила мама, говорить, що у Богданчика на Ютубі вже сто підписників, а він дуже просив, коли в нього буде сто, щоб йому відсвяткувати це. Він хоче тортик і говорить, що потрібно циферки і шарики. То цифри і тортик. Тортик купили і цифри, а шарики не знаю, зараз десь зайдемо, якщо знайдемо, то буде добре. Так, я сьогодні не вділа шапку, на вулиці холоднувато і сніг поривається, то так, трішки холодно. Ну, але вітру немає, то добре. Зараз почекаю Валіка і будемо йти додому шукати шарики.
Всем привет! Спасибо за сто подписчиков. Я очень рад, что выходили новые видео. М, Всем мирного неба. Заходите на мой, мой канал, ставьте лайки, подпишитесь, комментируйте. Пока-пока.
Давай, задувай свечки и будем есть торт.
Ой, чего-то упало. И ничего.
Дуй.